Це Кропивницький дитячий садок номер сімдесят три. Тетяна Вінницька привела чотирирічного сина. Про те, що вартість харчування зросте, не знала.
То котлетки завжди перші страви є у раціоні діто, діточок. Також каші різні на різні вкуси. Я всім задоволена. Ну, буде подорожчання, мабуть, в усьому світі зараз подорожчання, в частності в нашій країні.
Кропивничанин В'ячеслав Кулик привів в дитсадок доньку. Вважає, якщо платити за харчування треба буде більше, меню має бути більш різноманітним.
Треба, щоб більше продуктів було, е, наверно, фруктів і овочів.
Про зростання вартості харчування в дитсадку знає Світлана Каленик. Розповідає, від яких продуктів у садку відмовляється донька.
Знаю, що по Клопотенку, да, буде меню зміна. Ну, я за. Тобто в нього все як би раціонально. Зараз дітки в садочку не сильно хочуть їсти. Мене влаштовує, що куди діватися. Влаштовує, окрім молочних продуктів. Дома їсть, тут не їсть. Це ж не на двісті і не на триста гривень за місяць подорожання. В принципі, влаштовує.
Що приготували на обід, показує шеф-кухарка.
Борщ український зі сметаною, буряк, капусту, морковку, картошку, <laughs> цибулю. М'ясо. М'ясо ні. На першу страву ми м'ясо не кладемо. На другу страву, на обід готуємо перчик фарширований для діток. Він буде із м'яс, фаршированим м'ясом птиці. Сьогодні ми готували компот зі слив свіжих на обід. Тут двадцять літрів, два сімсот свіжих слив.
У дитсадку триразове харчування.
На сніданок у нас був биточок м'ясний, картопля тушкована, свіжий, салат свіжих овочів, чай і хліб з маслом і твердим сиром.
Діти, з якими поспілкувалась наша знімальна група, на питання, чи подобаються їм страви у дитсадку, відповідають так.
Сирники.
А, а є щось таке, що не подобається?
М'ясо. Оладушки, вареники. Смачно.
Це Кропивницький дитячий садок номер двадцять дев'ять «Червона шапочка». Тут працює сім груп, які відвідують сто сімдесят дітей. Зараз до садочку ходить майже сотня вихованців. Кропивничанка Ірина Бондаренко прийшла до дитячого садка забрати сина.
Меню задовільне, згідно норм, вони приходять додому не голодні, тобто харчування повноцінне. Щодо подорожчання, ну так, знаю, ну це реальні наші продукти подорожчали. Це нікому не подобається, проте ми готові, тому що це здоров'я дітей.
Це харчоблок дитячого садка. На обід тут приготували борщ, гречану кашу, компот з яблук і котлети.
М'ясо говядина. Почали ми теж готувати десь дев'ять тридцять.
Спочатку ми жаримо їх у жарочному шкафу, а потім ставимо сюди і дотушуємо тут, щоб воно мало гарний вигляд. От, протушене.
Це пройшло дві обробки.
Так, да, пройшло друга обробка. Перша обробка тут, а друга обробка тут.
Старші групи стара ціна була до тридцяти п'яти гривень за харчування, то нова буде сорок п'ять гривень.
В середньому вартість харчування для вихованців дитсадків зросла на двадцять відсотків. Зокрема, для дітей віком від року до чотирьох вартість харчування буде тридцять п'ять гривень замість двадцяти шести, від чотирьох до семи років – сорок п'ять гривень замість тридцяти шести. Для вихованців віком від року до чотирьох, які відвідують групи з цілодобовим перебуванням, там чотириразове харчування, його вартість зросте на десять гривень і становитиме сорок п'ять гривень. Від чотирьох до семи років теж зросте на десять гривень і складатиме п'ятдесят п'ять гривень. Вартість страв для дітей віком від року до чотирьох, у яких дієтичне харчування, складатиме п'ятдесят гривень замість сорока однієї. Для дітей віком від чотирьох до семи років вартість підвищиться на десять гривень і становитиме шістдесят сім гривень.
Тут декілька причин. По-перше, на закуповуючи продукти, ми бачимо, що вартість їх збільшується і розширюється асортимент тих продуктів, які сьогодні можуть вживатися і в закладах дошкільної освіти. Також входять нові норми з першого вересня харчування, і тому зростають відповідно і грошові норми. Батьки платять шістдесят відсотків і міський бюджет платить сорок відсотків. Батьки відшкодовують тільки вартість продуктового набору. Тобто всі витрати значить, на заробітну плату кухарів, всі витрати на енергоносії, на покращення матеріально-технічної бази, це бере на себе міський бюджет.
Додає, нові тарифи діятимуть до тридцять першого грудня цього року, потім їх переглянуть. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.